Високоповажні панове керівники делегації, високоповажні колеги, члени делегації, радий вітати в Києві представників уряду Японії та високоповажного японського бізнесу. Сьогоднішня зустріч – це передусім можливість подякувати Японії, японському народу, вам як представникам японського народу за всебічну підтримку України. Ми вдячні уряду Японії, вдячні представникам ділових кіл, вдячні народу Японії за підтримку України під час цієї повномасштабної агресії зі сторони Росії. Відносно нещодавно ми приймали в Києві ще одну делегацію японського бізнесу, яка супроводжувала екс-міністра закордонних справ Японії пана Хаяші. На регулярній основі відбуваються контакти наших лідерів, президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіди. Започатковано робочий діалог між міністерствами на різних рівнях, і дуже важливим для нас сигналом стало відновлення роботи в Києві Офісу Японського агентства міжнародного співробітництва джайка. Тому в черговий раз хочу подякувати вам за цей візит. Ми це високо цінуємо. Це не лише важливий сигнал, але, переконаний, надзвичайно практичний крок, який принесе результат для обох наших країн, для бізнесів обидвох наших країн.
外務副大臣の辻清人です。お 時間をいただ き感謝いたします。
Мене звати Цуджі, державний міністр закордонних справ Японії. Щиро дякую за нагоду зустрічі з вами сьогодні.
今回の経済ミッションは、私と岩 田経産副大臣、そ して国務経団連ウクライナ経済復興特別委員会の委 員長をはじめとする企業代表者をメンバーとして、ウクライナ復興に向けた取り組みを加速化することが目的でございます。
Ця японська економічна місія складається з мене і пана Івата, державного міністра економіки, і теж пана Кокубу, головою спеціального комітету Японського Федерації японського бізнес-кейданрен, і метою цієї місії є прискорення зусиль, спрямованих на відновлення України.
訪問にあた って多くの関係者 に協力いただいたことに感謝いたします。
І дуже дякую за представникам України за допомогу для реалізації цього візиту.
日本 はロシアによる侵略を一日も早く終わらせるべく、ジーセブ ン議長国としてジーセブンの結束を維持して、厳しい対ロ 制裁及び 強力なウクライナ支援を行 ってきております。
Японія як голова групи семи джі сім підтримує єдність групи семи, запроваджуючи суворі санкції проти Російської Федерації і та надає рішучу підтримку Україні для якнайшвидшого припинення агресії Російської Федерації проти України.
中東情 勢がある中でも、ロシアが今般の情勢から利益を得るようなことはあってはなりません。
Навіть не зважаючи на ситуацію на Близькому Сході, Росія не повинна отримати вигоду з нинішньої ситуації з цього.
ウクライナと共にあるという日本の立 場は決して揺るがないことを、この機会に改 めてお伝えしたいと思います。
Користуючись цією нагодою, я хотів би повторити, що Японія, позиція Японії щодо підтримки України ніколи не зміниться. Окрім зусилля уряду, японського уряду, залучення приватного сектору має важливе значення для середньо- та довгострокового відновлення та реконструкції України.
中長期的なウクライナの復興のためには、政府のみならず民間の関与が不可 欠です。岸田総理のリーダーシップ の下で、ウクライナ経済復興推進準備会議等、政府を挙げての取り組みを進めています。
Під лідерством прем'єр-міністра пана Кішіда японський уряд просуває загальноурядові ініціативи, такі як Рада підготовки зі сприяння економічній реконструкції України.
企業関係者が 同行したくがつの林前大臣のウクライナ訪問の結果を踏まえて、オンラインで議 論を積み重ねるなど、フォローアップを行ってきています。
І за результатами візиту колишнього міністра закордонних справ Хаяші, як ви відзначили представниками японського бізнесу, з українським бізнесом продовжується робота для реалізації успіхів між нашими країнами.